Привітики всім, хто заглянув до мене сьогодні на мій канал. Вирішила я трішечки поприбирати, а ця ідея до мене прийшла прямо увечері. Я мала просто мити волосечко своє гарненьке, але вирішила, що мені ще потрібно ж ввімкнути прання, а там залишилося тільки біле прання, тому треба його ще замочити, знаєте, таким кисневим порошочком. Дуже все круто відстірує. Дай Боже здоров'я тій людині, яка його придумала. Замочую всі плями з-під борщів, супів, кашів, особливо дитячі речі і особливо білі шкарпетки. Люблю замочувати цим порошком, він в мене тут шипить, газує і парує. Відбираю речі, які потрібно трішечки привести до тями, потім закидаю ще в пральну машинку і буду його стирати. Не знала, чим його там помочити, взяла розчоску, іншою стороною його так чпунь-чпунь-чпунь-чпунь-чпунь, все готово. Тут в мене буде сьогодні помічниця, тому що вона хоче купатися, а я тут захотіла дещо ще включити пральне прання, дещо ще поробити, треба ще повитирати все. А то щось декілька днів я не наводила тут порядок, а вода кругом, у нас дуже жорстка вода, тому наліт дуже-дуже сильний кругом залишається. Знімаємо усіх помічників з унітазів і приведемо його в порядок. Знаєте, у мене сьогодні під час прибирання закінчилося все, що мені було таке необхідне. Всі миючі засоби, але я вам скажу, що я ніколи не використовую таких прям їдючої хімії. У мене діти вдома, тому я дуже рідко що використовую якусь таку прям серйозну хімію для того, щоб хіба що відмити якийсь дуже серйозний такий наліт, ось цей от водяний, і то, коли дітей немає, коли діти сплять, тоді я цим займаюся. А так, в побутовому прибиранні я дуже зачасту використовую звичайний оцет. Я не знаю, знаєте ви чи ні, що оцет дуже крутезно роз'їдає ось цей от весь водяний наліт, накип цього камня водяного. У нас, я казала, дуже жорстка вода, тому у нас він є кругом і в унітазі, і на кранах, і в умивальнику, ну просто кругом. Його домитися, звісно, важко, але якщо часто і регулярно прибирати, ось так от я там поливаю і оцетом, інколи роблю оцет з содою, теж дуже крутезно від'їдаю його, протираю просто унітаз з милом звичайним, там всередині помила з ось цим от трішечки таким хімозним сіфом, вроді би, начебто сіф називається, і то він в мене закінчився пару раз, що там попшикав, попшикав, та й все, та й закінчився. Беру просто сухеньку тряпочку, витираю все, бо ж воно все мокре таке, мокруще, що на унітаз не сісти, а зараз ще й моя помічниця 100% туди вилізить і буде там сидіти, буде у неї вся дубка мокровата.
Переключаємося ми до умивальника. Бачите, що я роблю? Заливаю це все діло оцетом. Навіть оцет у мене сьогодні закінчився. Ну, такий був настрій у мене поприбирати, а оцет взяв ще й закінчився. Всі засоби закінчились, але я не здалася і поприбирала, трішки навела красу. Зранку прийшла, а там чистота і порядок. Як чудово дивитися на чисте все. Ой, просто прямо кайфулі. Я не знаю, кайфуєте ви від того чи ні, але у мене прям там, знаєте, прийшов і кайфулі. Чистенько. Беру ще зубну щітку чоловіка і мию нею унітаз. <laughs> Я шуткую, унітаз не мию чоловіковою зубною щіткою, але в мене є стара зубна щітка, і мию нею ось ці такі зазубринки. Бачите, у нас тут всякі такі зазубринки ось там, ось там, там, де збирається найбільше ось цієї накипу, ось цього всього каки-бяки. Я його там зубною щіточкою почухала, почухала, вона міленька і дуже класно відмивається. Жодна щітка так мені не справляється, як зубна. І дуже хороша вона, ефективна. Часто використовую ось цю саме оранжеву зубну щітку, вона в мене така працьовита бджілонька. Намиваю умивальничок, тут теж дуже багато збирається цього нальоту. Ось тут діти замацують руками його, ось цього умивальника. Він у нас такий, знаєте, достатньо великий і вмісткий, можна там таляпатись, як каченя. У мене часто маленька так робить, таляпається там, потім в неї по локтях тече, і аж по всьому умивальнику в неї там виходить такий качинець. Витираю все насухо, щоб все було чистенько, і замітила там ще таку вапняну ось цю з води, накіп, я не знаю, як його назвати, камінь, ось цей. От я його просто содою і все, вуаля, чистесенько. Потім ще взяла засіб, оцей от, що мити зеркало, попшикала ним, попшикала на кран. Ну що, в мене все закінчилося, <laughs> залишився тільки засіб для миття зеркал, тому використаю його. І дуже класно, дуже хорошо вимило мені все. І крана, дивіться, натерла, блистить, як не може бути. Дуже круто. <laughs> Ніколи не пшикала на кран ось цим от засобом для миття зеркала, але круто, круто намив, дуже гарний, чистенький, знаєте, універсальний засіб в мене получився на всі випадки мого життя. Звичайно, без цієї помічниці в цих жовтих рукавичках я би не впоралася, без неї нікуди. І вона мені тут намиє ванну, надрає, без неї я би просто, я вам кажу, прибирання, не прибирання було би, без таких помічників ви просто не впораєтеся. Ваше прибирання буде коту під хвіст, тому що ви взагалі нічого не шарите в цьому прибиранні, якщо у вас немає таких помічників з такими великими рукавицями і такими маленькими ручками. Перестірую, перетираю усі плямки, які там були, передивляюся, чи роз'їв порошок це Плями ось ці повиїдав, дивлюся, чи нічого не залишилося. Якщо щось залишається, то дотираю вручну. Але я вам скажу, що закидаю всі речі в гарячу прям воду, в кип'яток майже, і нічого речам немає, кольори не змінюють. Ну, хіба що там якийсь вже був такий їдючий червоний, то може да, але в основному я в цьому кисневому порошку застірую тільки такі світлі речі, і мені нормально, кольору ніхто нічого не поміняв. Прям дуже я задоволена, шкарпетки взагалі класно повідстірувалися, дуже крутезний засіб, перестірую так вручну, потім закидаю простий звичайний порошок, вмикаю пральну машинку на своє звичайне прання і вуаля, все готово, все чистесенько, не треба відстірувати його прямо зубами, бо це такий <laughs> достатньо добрий труд. І стираю, коли вода ще така гаряченька, не чекаю, поки вона остигнеть, а стираю, поки вона ще гаряча. Прибираю там у себе всі лишні засоби, складаю щось під ванну. У нас там під ванною така достатньо велика ніша, в яку можна поскладати всі самі-самі необхідні речі, яких не треба, щоб вони були на видному місці, тому забираю їх туди, одягаю знову ж таки свої жовтенькі рукавички, включаю музику на іншому телефоні. Ну і ще треба ж сполоснути нашу ванну, бо ж я мала помити голову, а тут у мене не склалося. Все, засіб закінчився. Взяла ще інший засіб, попшикала ним, посипала содою і тепер чаклую з мочалкою, гарненько протираю, витираю, дуже класно все відтерлося, але там таких не було у мене прям дуже-дуже, знаєте, сильних забруднень. Повитирала ось там, от, де вода інколи капає, щось там стікає. Трішечки на стінах були ляпки, крапельки, теж їх повитирала, просто повитирала крана, натерла. Все дуже просто і дуже швидко. Зайняло це в мене приблизно хвилин 20-30 це все прибирання. Ну, якби ще не стірка, ще стірку я там трішечки терла, тому зі стіркою вийшло трошечки довше, а так взагалі дуже швидко. Знаєте, якщо його сильно-сильно не засирати, то буде воно і чисто. Якщо кожного разу, ну, я скажу вам, що це не кожного дня в мене таке відбувається прибирання, таке прибирання відбувається в мене раз в 3 дні, я його там протерла, все помила. Інколи, якщо бачу, що щось брудне, то, звичайно, я його там змию, протру. Вирішила ще сполоснути горшочок своєї малявочки, мию його простим милом, яким ми миємо руки, помию теж, бо там теж краплі від води, щось брудне, навіть на горшку є шоколад. Але хто має дітей, той, певно, ще знає, що це таке нормально, це в повсякденному житті буває. Протираю пральну машинку, у нас тут такий невеличкий хламовник, ми там все складаємо, але пил звідкись береться, звідкись летить і збирається. Ось тут на цьому такому відбивному, прям майже як зеркало у нас на пральній машинці, така Кантик цей ободочок, я його витираю теж засобом для миття вікон, стекол. Я його там натираю, перестірую свої всі тряпочки, якими я там мила, терла і відтирала, ще й підтирала. Їх всіх вимиваю, складаю, протираю підлогу, бо пилюка звідкись береться, я не знаю, звідки воно це все сипеться, що це за мотлох такий. Дивіться, який получився прапор, аж тільки побачила його на камері. Жовто-блакитний горшок та моя рукавичка. Ось таке швидке, дуже мега швидке прибирання. Не знаю, можливо, когось замотивую. Чистесенький кран, все чистесеньке, аж любо дивитися і любо зайти зранку в чистеньку ванну, коли такий порядочок. Можливо, когось замотивувала. Кажу вам до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!